Любі друзі, всім привіт! Знову головка, знову робимо. В общем, ну, такі у нас обставини. Треба робити. В общем, головка приїхала із інтернет-магазина. Хто відправник, поки що не знаю. Я думаю, що із власників хтось обізветься обов'язково. Повторю ще раз. Останні 4 цифри 2732. Це номер ТТН-ки. Відправлено від Бовкун Артем Валерійович, ФОП, місто Харків. Будь ласка, хто замовляв на моє ім'я, прошу ще раз обізвіться. Та й по всьому. Значить, якість пакування не зовсім. Оце отак приїхало в розібраному вигляді. Значить, чому вирішив це засняти? Значить, дивимось, головка абсолютно нова. Не знаю, що це за марка. YT30-1. Ну, таке, отаке, отаке. Видно від фрезерування, від літучки такі полоси. Ну, то не саме страшне, що може бути. Значить, дивимося. Так, оце ось рідний комплект клапанів. Значить, оце ось клапан впускний. Значить, дивимось, він яйцом. Ось бере, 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 хоп, а тут уже не бере. Не знаю, вам не видно, да? Ось бачите, тут не бере маркером. В общем, тарелка яйцом, чи він зігнутий, ну, не знаю. В общем, шрот. Це ось такий випускний. В принципі, бере по всій площині, але фаска дуже широка. Значить, взяв інший новий клапан впускний. Ось дивіться, фаска повністю по всій ширині і бере кругом. Тут не кругом, тут кругом. В общем, клапан вже однозначно йде сразу під заміну. Ну і зрозуміло, що по класіки, да, потрібно прирізати, щоб цю кромку як можна зробити вужчу. Оце отак от. В общем, переходимо. Працюю, я думаю, це вже безліч раз показував. Може, включусь, покажу результат. Так, дивимось. Отакі от у нас виходять тепер фасочки. Все чітко по красоті. Впуск. Все то саме. Чітко в натурі клас. Оце отак от. Ну і тепер переходимо до притірки. Так, впуск є, налито.
Все сухо, все по красоті. Значить, дивіться, ще такий <clears throat> момент. Я вже показував і ще раз покажу. Дивіться, які пружини. Бачите, вітки не підточені. Отакі от пружини. А повинні бути отакі. Різниця, бачите, очевидна. Воно за рахунок цього витка буде, ну, скажімо так, давати сухарю нахил. І ймовірність, що він розсухариться, буде набагато більша. Бо сюди він сідає чітко, а тут, бачите, він отак от стоїть, трошки під кутом. От на ці речі потрібно звертати увагу. То, я думаю, ми може ще й поміняємо пружини. По жорсткості приблизно однакові. Ну, оце отак от. В общем, все, переходжу тепер до іншого клапана. Значить, дивимось. Випуск. Все є, налито. Клапан. Все чітко, все класно. Давайте ще раз папірець чистенький. Ну, все по красоті. Нема ніде нічого. <clears throat> Ну, ще поспостерігаю, але все должно бути very good. Оце отак от. Ну і тепер ставимо нові маслосйомні ковпачки, збираємо і чекаю на електронну пошту або Viber, Telegram, WhatsApp на моєму номері. Той, хто відправляв, той його знає. Оце отак от. Тому все, беріть собі до уваги, не попадайтесь на криві яйцеподібні клапана. Робимо так і далі буде. На майбутнє, той, хто замовляє, будь ласка, завжди телефонуйте або пишіть на месенджер на якийсь, щоб я знав, хто, що, як, кому, куди і коли. Оце отак от. Все, далі буде.